Під час останнього блекауту відсутність електропостачання поставила під загрозу життя пацієнтів Черкаського обласного онкодиспансеру. Лікарям довелося працювати в напівтемряві, а операційні живились генераторами. У рубриці «Життя понад усе» ми розповімо, як медикам вдалося вистояти у нелегкий час.
Обласний онкологічний диспансер – один із закладів, який пройшов листопадове випробування на міцність. Від небезпеки людей рятували в лікувально-діагностичному гематологічному центрі. Тут світло зникло зненацька в день забору кісткового мозку для одного з пацієнтів. Для проведення процедури увімкнули генератори. Ярослав Стеценко тоді став донором для свого батька. Каже, страху не було, лише злість на ворога.
Без світла, без води, навіть води не було. І ліфти не працювали, з 9-го поверху на перший спускалися. Без світла проводили операцію. Звісно, була злість.
Коли електропостачання стабілізували, зробили трансплантацію. Батько почувається краще, а Ярослав щасливий, що все вдалося.
Я радий за нього, і страшне. Ось приїхав із Сумської області. Він 3 роки вже по лікарням, я його не бачив. Хочеться просто бути радим.
Пан Віктор, якому й пересаджували кістковий мозок, готується до виписки та подальшої реабілітації. З його слів, від самого початку й до кінця сумнівів в успіху операції не було.
Ні. Уверенность відчував в собі. Все буде хорошо. У наших докторах, у молодих докторах, які тут знаходяться, молоді спеціалісти, я в них уверений. До ворогів відчуваю, звісно, самі погані слова, а до лікарів самі, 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 самі. Дай їм Бог здоров'я. Що вони в таких условиях, в таких тих лічать нас і стараються, і дають всю душу нам, яку тільки є, і любов.
Забір кісткового мозку проводять на апараті, який повністю живиться від електроенергії. Медична сестра Альона Литвиненко каже, тоді кожен розумів, що час на вагу золота.
Ми не знали, наскільки вистачить генератора, і тому лікарі дуже в швидкому темпі все робили. Це не просто капельниця, яку ми можемо зробити на півгодинки раніше чи пізніше. Це забір клітин, і вони повинні бути все вчасно.
Зараз роботу апарату вдосконалили, аби запобігти перебоям, пояснює лікар-гематолог Дмитро Гамов.
Ми вже підготувалися до цього моменту і придбали блоки безперебійного живлення, щоб такого не сталося. А так дійсно це може призвести до неповноцінного забору матеріалу і відповідно краху трансплантації.
Забір та пересадку надзвичайно важливо проводити без затримок. Це пов'язано з хіміотерапією, яку отримує пацієнт напередодні, пояснює завідувачка лікувально-діагностичного гематологічного центру Олена Лук'янець.
Людина вже отримала хіміотерапію, і, відповідно, якщо їй не влити зараз кістковий мозок донора, то людина не виживе. Через це у нас не було можливості якось відтермінувати цей забір, перенести на більш сприятливих годин, коли буде світло і ми зможемо це робити.
Запуск додаткових генераторів уможливив роботу не лише операційного блоку, а й вентиляції, необхідної в палатах післяопераційних пацієнтів.
Вона потребує дуже багато енергії. Людина, яка перебуває в цих палатах, вона потрібна бути в стерильному повітрі, вона повинна бути зачищеною водою. І уявіть, якщо у нас немає ніякого захисту організму, припиняється подача стерильного повітря, про що і по які результати трансплантації можна казати, тільки про такі дуже сумнівні такі.
Попри все, медики гематологічного центру продовжують піклуватися про пацієнтів, яких із 24 лютого стало на 26% більше за рахунок переселенців. До кінця місяця планують провести ще дві трансплантації. Детальніше про електроживлення диспансеру загалом та трансплантацію нирок дивіться у наступному випуску новин. Ірина Марченко, Віталій Бадій, служба новин телеканалу «Ільдана».